Хто не працює, той не їсть. Видавали Галинку заміж в далеке село. Коли зіграли весілля, мати Галинки сказала батькам нареченого: «Ви мою донечку роботою не виснажуйте, вона у мене трудитися не привчена. Бережіть її, не дозволяйте їй будинок і подвір'я підмітати, бо вона очі засмітить. Не дозволяйте їй важкі відра з водою тягати, у неї плічка тендітні, ручки слабкі. Під голівку дайте їй пухову подушечку, вона у нас звикла спати на м'якому». Батьки нареченого перезирнулися, але промовчали. «Обіцяйте мені, що ніколи поганого слова їй не скажете, її вушка не звикли до поганих слів». «Про це не турбуйся. У нашій хаті ніхто поганого слова не почує», промовив свекр, сідаючи у воза. Поруч з ним сіла свекруха, ззаду помістились молоді. Цілий день провели вони в дорозі. Увечері, як приїхали, свекруха, засукав рукави, спекла листковий пиріг, зарізала курча, зварила його в каструлі, сходила в льох і націдила з бочки вина. А Галинка сиділа за столом, склавши на колінах руки, і думала: ах, до чого ж моторна у мене свекруха, зовсім як моя матінка. Добре ми тут з нею заживемо. Усі четверо смачно повечеряли та лягли спати. Вранці свекр рано встав і розбудив усіх. «Вставайте», – голосно покликав він. «Їдемо в поле». «А що ми там робитимемо?» – спитала Галинка, солодко позіхаючи і потягуючись. «Кукурудзу обкопувати». «А чим? Мотикою?» «Звичайно, мотикою», – відповіла свекруха. «Я не піду». «Чому?» – спитав її чоловік. «Бо мотика важка. Я до важкої роботи не привчена». «Нехай лишається вдома», – сказав свекр. «Кімнати прибере та вечерю приготує. І дома робота знайдеться». Хазяї пішли в поле, а молода невістка залишилася вдома. До полудня вона проспала, потім встала і одразу відчула сильний голод. Вона почала шукати, чого б поїсти, але в каструлях було порожньо. «Нічого мені не залишили, забули про мене», – з образою подумала Галинка і вийшла в сад подивитися на квіти. «Ах, які гарні квіточки!» – вигукнула вона і стала їх обривати та нюхати. Маленькі бджілки швидко перелітали з квітки на квітку і дзижчали. «І що це вони так метушаться?» – подумала Галинка.
Вона повільно побрела до найближчої черешні, лягла на траву, потім, лежачи, простягла руку і зірвала кілька ягід, трошки вгамувала голод і стала позіхати. Так минув день. Увечері троє працівників повернулись додому, падаючи від втоми. Сонце сіло, а курі так і заснули ненагодованими. Свекруха поставила в куток мотику і схопила відра, принесла води із колодязя, розвела вогонь, поставила варитися картоплю та замісила хліб. Нашвидкоруч почала готувати вечерю. Галинка сіла біля неї на стілець і, бовтаючи ногами, дивилась, як свекруха працює. Коли вечеря була готова, свекруха покликала усіх. «Ідіть, сідаємо вечеряти». Галинка сіла перша. Свекр взяв хліб і розламав його на три шматки. Один віддав дружині, інший синові, а третій залишив собі. «А невісті?» – спитала свекруха. Вона не зголодніла. Хто не працює, тому їсти не хочеться. Галинка закусила губу від образи. Надулася, стала з-за столу, пішла до себе в кімнату і заплакала. Всю ніч вона не могла заснути з голоду. Вранці все повторилося. Три працівники пішли полоти город, Галинка не забажала йти з ними. «Дуже жарко», – сказала вона, – «ще обгорю на сонці», і залишилася вдома. І знову за цілий день розпещена невістка не вдарила пальця в палець. Знайшла на порозі біля миски суху скоринку, яку господарі залишили для собаки, з'їла її і до вечора пролежала у саду. А квіти навколо вже стали в'янути, тому що вона не принесла води та не полила їх. Пізно ввечері троє працівників повернулись, падаючи з ніг від утоми. Свекруха похмуро замісила хліб, і коли всі сіли за стіл, свекр знову розламав його на три шматки. Галинка залишилася з порожніми руками. Всю ніч крутилась вона на ліжку з голоду, лежала і думала, заснула, коли стало світати. Щойно заспівали треті півні, схопилася і побігла дивитись, де свекр, свекруха та чоловік, але не знайшла їх, бо вони ще поночі пішли в поле. Тоді Галинка засукала рукава, і робота закипіла. Підмила будинок та двір, принесла воду з колодязя, полила квіти в саду, розвела вогонь та приготувала вечерю. Замісила тісто, спекла хліб. Коли вся домашня робота була зроблена, взяла прядку і вмостилась на порозі прясти. Увечері прийшли втомлені господарі. Вони побачили, скільки всього встигла за день невістка, і обличчя їх просвітліли. Галинка накрила стіл, подала хліб старому свекру і з хвилюванням почала чекати, що він робитиме.
Свекр взяв хліб і розламав його на чотири частини. Найбільший шматок віддав Галинці і сказав: «Їж, дитино, ти заслужила цей хліб, бо добре попрацювала». Галинка взяла хліб і почала його їсти. Ніколи не їла такого смачного хліба.